Що замучив нежить? Давай я тобі покажу звичайну практику, котра тобі допоможе. Перше — це вплив на точки. Ми беремо ось так по три пальці. Одні тиснуть сюди, інші тиснуть до носа. І ми начебто розтягуємо. Тримаємо так десь 30 секунд з легким тиском. Повторюємо це на інший бік. Ось так поставили, розтягнули, вплинули, потримали. Після чого одна ділянка береться сюди, інша сюди. Бачите, палець до пальця. І потім я розтягую з тиском. Я трохи тисну на переносицю і на міжбровну дугу. Тримаємо так теж 30 секунд. Після чого ми починаємо ось так нашими м'язами, пальці великими розтягувати вниз. Теж робимо так 30 секунд. Після чого ми сідаємо і ми робимо закриття лівої ноздрі. Ми втягуємо повітря через праву, дуже активно втягуємо. Після чого закриваємо праву, видихаємо через ліву 6 секунд. Потім активний вдих через ліву. Закриваємо ліву, видихаємо через праву 6 секунд. І так повторюємо по 5 разів на кожну ноздрю. Напишіть в коментарях, як допомогло чи ні. Та будьте здорові!